Мешканці гуртожитку проти заводу. Уже кілька років на Білоцерківській 10 точиться боротьба за квадратні метри. Дмитро пильно штудіює книги. За рік він вступатиме до комерційної академії, а поки гризе граніт науки і чекає на паспорт. Проте мама не може виробити його вже рік. Ані паспорта, ані приписки. А все через те, що мешкають в гуртожитку заводу «Іскра».
Спочатку я звернулася на заводі в жилсектор. Вони сказали, що немає дозволу, вони не можуть мені нічим допомогти. Тоді я пішла в профком, в профкомі мене направили в паспортний стіл.
Дітей без прописки і паспорта тут чимало. На ПАТ «Іскра» пильнують закон. Мовляв, гуртожиток для самотніх, тож ніяких дітей прописувати не можуть. Ще один конфлікт – комунальні послуги. Тут за них більшість сплачує по 600 гривень з кімнати. Усі біди мешканці вбачають у прибудові до гуртожитку. Її нещодавно здали в оренду, а лічильники, мовляв, не розділили.
Так як окрема одиниця, він не розглядувався при будівництві будівлі гуртожитку, тому лічильники на світло, газ, воду і опалення стоять загальні на цілу будівлю. Зараз підписано оренду з не знаю з ким, і вони почали робити ремонти. І тим часом використовують енергію, воду, яка рахують наші лічильники.
Відповідно, усі витрати ділять на всіх. Зменшити оплату за комірне мешканцям могли б у мерії, якби власник гуртожитку звернувся у відповідне управління і перерахував їх.
Згідно з діючим законодавством, надавач послуг в даному гуртожитку це є, наскільки я розумію, «Іскра». Так, дане підприємство зобов'язано згідно з законодавством звернутися з розрахунком тарифу до органу місцевого самоврядування, оскільки вони перебувають на території міста Львова, з розрахунком тарифу на послуги з утримання будинку і прибудинкової території.
На ПАТ «Іскра» переконані, проблеми із мешканцями у них не через тарифи і паспорти. На заводі запевняють, гуртожиток їхня власність і показують документ. А от мешканці хочуть стати незалежними.
Конфлікт в тому, що мешканці хочуть право власності на приміщення, в яких вони проживають. От в чому і конфлікт. Конфлікт не на нарахуванні. Конфлікт не в тому, що хтось когось обманює по цінах. Такого немає, це вже встановлено. Конфлікт в праві власності.
Гуртожиток міг стати комунальним ще в 2011-му, але через непорозуміння і надреальні вимоги підприємства з місця конфлікт так і не зрушив.
На нараді в губернатора були, перший заступник міського голови теж був присутній. Є протокол повністю тимчасової контрольної обласної тимчасової контрольної комісії, що дійсно вони хотіли 15 соток взамін. Ніби спочатку погодилися, далі, подавши лист в міську раду офіційно, вони збільшили це до 3 гектарів.
На останній сесії міськради голова Львова обіцяв докласти усіх зусиль, аби взяти гуртожиток на баланс міста, адже за законом усі житлові приміщення мають належати територіальній громаді. Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.